Сьогодні ми з вами поговоримо про помилки українців в англійській мові. Для цього мені знадобиться от така коробочка. Що це таке? Це подарунок. Ну, подарунок, я думаю, що ви знаєте, що це слово present. Але коли ви хочете представитись, це саме слово вже вимовляється present. Будьте обережні зі словом sneakers. Дуже часто я казав sneakers у вигляді шоколаду. Але sneakers – це взуття. Якщо ви хочете сказати про шоколад, кажіть sneakers. Я також не міг зрозуміти, коли кажуть мені хочу чи не буду. Пропонують вам цукерку. І людина каже I won't. Я хочу чи я не буду. Коли кажуть не хочу, то додають звук У. Won't. I won't take it. Якщо хочуть, то кажуть I want to take it. Чи на американський лад I wanna take it. Слово can't вимовляється так, що ніколи в Америці не чуєш частку Т. Як орієнтуватися, коли вам кажуть можу чи не можу? У вас є слово можу і є основне дієслово. Наприклад, I can drive. Так ось наголос, коли падає на can, то це заперечення. Коли наголос йде на головне дієслово, це ствердження. I can't drive. Заперечення. Коли я можу, то основний натиск я роблю на слово drive. I can drive. I can teach. I can fly. В запереченні I can't fly. I can't drive. I can't help you. Підписуйтесь і давайте вчитися разом. Пока!